Сьогодні розпочалася акція протесту польських фермерів перед міжнародним пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин. Вони перекрили дорогу і блокують рух вантажного транспорту, розповіла речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
У зв'язку з цим польська сторона не буде пропускати на свою територію вантажних автомобілів. З Польщі до України випускатимуть щогодини кілька автівок вантажних, які перевозять небезпечні або ж гуманітарні вантажі. Пропуск автобусів здійснюватиметься в обох напрямках у звичному режимі. Попередньо акція триватиме до 1:00 13 червня цього року.
Речниця Волинської митниці Валентина Черниш телефоном розповіла Суспільному, що митне оформлення вантажів через протест не відбувається, з польського боку утворилася черга з вантажівок.
За даними польської сторони, на час початку блокади у самому пункті пропуску перебувало близько 60 транспортних засобів, які очікували оформлення. На ділянці між пунктом пропуску і блокадою було ще близько 100 вантажівок і ще близько 300 транспортних засобів. Вони опинилися в черзі за блокадою, тобто вони застрянуть або, можливо, оберуть інші шляхи в'їзду в Україну, крім Дорогуська.